У ніч на шосте травня противник атакував нашу країну сто тридцять шістьма Б П Л А. Українські оборонці збили п'ятдесят чотири шахеди. Ще сімдесят дронів-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Одещина та Дніпропетровщина. На Вінниччині Ес Бе У та Нацполіція ліквідували ще одну схему нелегального виїзду за кордон чоловіків мобілізаційного віку. Двоє фігурантів переправляли людей за межі України через прикордонну річку поза пунктами пропуску. Свої послуги оцінювали в сім тисяч доларів. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Рятувальники знищили сімдесятишестиміліметровий артснаряд часів Другої світової війни. Боєприпас виявили жителі села Лаврівка Стрижавської громади. Надзвичайники вкотре нагадують, що при виявленні підозрілих предметів не варто підходити і торкатись до них, а одразу телефонувати за номерами сто один або сто дванадцять. Осередок з викладання предмета «Захист України» разом з «Червоною калиною» організував спеціалізований вишкіл для учнів профтехучилищ. Під час заходу на практиці відпрацьовували знання з тактики і медицини. Також зіграли у страйкбол, який моделює реальний стрілецький бій. У Лука-Мелешківській громаді пройшов «Гаївки-Фест». Це благодійний фестиваль автентичної культури. Під час заходу виступили музичні та танцювальні колективи, проводили майстер-класи та ярмарок смаколиків. Зібрані кошти передадуть на потреби Зе Се У.